Доброго ранку, друзі. Переходимо до теми, яку вже анонсували. Сьогодні Всесвітній день здоров'я ротової порожнини. І говоримо про здоров'я ротової порожнини, а власне про елайнери. Це тренд чи справді дієвий спосіб лікування? Про це все нам розкаже Тетяна Мельничук, лікарка-ортодонтка клініки Вілла Луїза, місто Київ. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Завжди нам цікаво, коли ви до нас приходите, тому що ви приходите не з пустими руками. У вас є оці.
Так.
Я оце пам'ятаю в дитинстві, коли ходив до стоматолога, там прям була дитяча стоматологія у нас у Дніпрі, і там було настільки все цікаво, тому що дуже багато було виставлено всяких експонатів, великі зуби, зубні щітки. І от завжди ви приходите, у мене прямо аж ностальгія по дитинству. Так, елайнери. От одразу можемо, напевно, подивитися, що це таке. Це така в нас. Розкажіть, що це таке.
Так, це елайнер, прозора капа. Вона має в собі переміщення, тобто це не просто капа. Вона складається з такого комплекту кап для кожного пацієнта, і все підбирається індивідуально.
Угу. Ми зараз часто бачимо в соцмережах таку контекстну рекламу, що рекламують саме елайнери для вирівнювання зубів як альтернативу брекетам, тому що люди переживають про естетичну складову, так, щоб це не було якось напряжно, і все ж таки елайнери просто собі поставив і так далі. Але наскільки це ефективно в порівнянні з традиційними брекетами?
Так, найперше, що я чую від пацієнтів, коли вони приходять, чи підходить мені елайнер. Тобто багато лікарів кажуть, що не підходить, хтось каже, що підходить. Це теж потрібно дивитися в конкретному випадку, тому що в деяких моментах дійсно швидше буде вирівняти брекетами. Ось, але в 90% випадків елайнери теж справляються із різними видами прикусів, із дистальним, із медіальним, із переміщеннями, із скупченістю. Ось тому елайнери зараз теж ефективні, вони теж справляються із більшістю ситуацій. Але потрібно теж конкретно дивитися в ситуації пацієнта.
А як вони працюють, власне? Тобто, от в моєму уявленні це як такий чехольчик, да, прозрачний, прозорий, який ти надягаєш на зуби, але він вже має підходити під ті зуби, які є.
Угу.
Тобто, як тоді...
Який принцип дії, да?
Так, який принцип дії?
Ну, почнемо з того, що коли пацієнт приходить на консультацію, ми його скануємо, тобто одразу відтворюється 3D-модель зубів пацієнта в ротовій порожнині. Ми розглядаємо, проводимо діагностику, плануємо це все разом із пацієнтом. Обов'язково фотографуємо обличчя, тому що це має бути естетично, коли пацієнт буде посміхатися. Ось, враховуючи теж індивідуальні особливості обличчя, носа, розташування очей. Ось, і потім це все завантажується на портал. Є портал, на якому складається план лікування, і на ньому ми розраховуємо кількість елайнерів і як в кінцевому результаті буде виглядати посмішка пацієнта.
Ось, і після плану лікування ми вже чітко бачимо, скільки триватиме лікування, скільки буде кап і як посмішка буде виглядати в кінцевому результаті. І потім, коли пацієнт підтверджує план лікування, елайнери можуть йти на виготовлення. От після виготовлення пацієнту приходять такі декілька коробочок з елайнерами, вони індивідуально підходять для нього, і кожна наступна капа змінюється відповідно плану лікування.
Так.
Тобто це може бути або 7 днів, або 14 днів.
Угу.
Ось, і з кожним візитом ми бачимо, як поступово позиція зубів змінюється, тому що в кожній капі є своє переміщення. Це не просто капа, вона вже має конкретний рух зубів.
Угу.
В одній капі може переміщатися від одного до декілька зубчиків. Коли пацієнт одягає, він відчуває невеличкий тиск. Ось, і з кожною наступною капою пацієнт бачить, як рухаються якісь окрема група зубів.
Угу. Тобто, якщо я правильно зрозумів, вони мають певні зміщення, ну, в сама капа, і коли ми вдягаємо, ми відчуваємо цей тиск, про який ви зазначили, і кожна нова капа, вона ну, наступний крок робить до того, щоб рухати.
Угу. Так.
Тому, відповідно, це не одною капою робиться, як ви сказали, вже їх цілий набір іде на...
Так.
А скільки їх взагалі може бути за весь період? Якщо ви кажете, що там 7 днів, там 2 тижні можна змінювати кожну капу, скільки їх можна за весь цикл лікування вирівняти?
Назбиратись.
Так, колекція.
Ну так, може бути від 10, 10-12, це мінімальна така кількість елайнерів, може бути до 100. Тобто це все індивідуально і
Ого, до 100.
Ого.
залежить від кожного пацієнта. Ну, якщо це 100 тижнів, то в принципі це не сильно критично. Але якщо пацієнт буде носити по 2 тижні, теж залежить від системи, з якою саме лікар працює, тому що є різні системи, і капи теж різного виготовлення, різної фірми, і теж залежить від цього, скільки тижнів буде носити одну капу пацієнт.
Угу.
Угу.
Тепер розуміємо, що в принципі це класна альтернатива, так, якщо з лікарем узгоджується, що це підходить для пацієнта. Наскільки популярними зараз є взагалі елайнери?
Елайнери є популярні, так як вони менш помітні на зубах, і пацієнти завжди хочуть, щоб їхнє лікування було менш помітне для оточуючих. Ось, і вони досить ефективні в плані лікування. Тобто, коли пацієнт розуміє, що який результат його чекає, вони дуже змотивовані, тобто вони знають, до чого вони йдуть, і в них їх план лікування завжди під рукою. Тобто вони можуть побачити, на якому вони етапі, скільки ще кап залишилось, і це дуже мотивує пацієнтів, на відміну від брекет-системи, тому що
Там ти не розумієш нічого, що, коли їх знімуть, що відбувається.
так. Так, і кожен лікар теж бачить це все по-своєму. Якщо ви десь продовжили лікування в іншого лікаря на брекетах, то лікарю складно сказати, стільки ви ще будете лікуватися. А на елайнерах, коли у вас є чітко план лікування, ви можете, потрапивши там, якщо так сталося, наприклад, до іншого ортодонта, у вас все чітко буде йти по плану лікування. Ось також це дає можливість лікуватися за кордоном, коли пацієнт не може так часто відвідувати ортодонта.
Угу. Так.
Це дає таку свободу пацієнтам, якщо пацієнт класно носить елайнери, тобто це йому дає можливість трішки далі бути від свого ортодонта і рідше приїжджати.
Угу. Тобто, по факту, поки у нього там цей набір, який в нього є, він може його ставити. Якщо там він закінчується, звернутися, чи потрібен він там далі. Бо з брекетами ж яка? Це ж оці різиночки міняти. Бо ну, я не знаю, як зараз, бо я ж хто зна коли рівняв зуби.
Я так само.
Це, і ти мусиш, ну, регулярно приходити, бо то резиночки замінити, то дугу, то ще щось. А тут все ж таки ви кажете, що більш автономна історія для пацієнта.
Так, тому що в брекетах є різне позиціонування, різне бачення кожного ортодонта, як і лікаря, і хтось працює з такими брекетами, хтось ні, а елайнери вони більш універсальніші в цьому плані, тому пацієнти можуть бути впевнені, що їх чекає класний результат.
Угу. А які ще є переваги у елайнерів перед брекетами? Тобто, окрім зручності, естетики, про яку ми зазначили, можливо, в самому процесі лікування, в гігієні ротової порожнини, які є переваги?
Так, перевага в тому, що пацієнт може вільно зняти, поїсти, почистити зуби, вільно поспілкуватися, одягнути їх назад. Тобто це дає можливість і гарну гігієну зберегти, потім дає можливість лікуватися на відстані, тобто не такі часті відвідування будуть в стоматолога, плюс можливість коригувати свій план лікування.
Угу.
Тобто перед початком лікування пацієнт виказує свої побажання, які би він хотів зміни провести. В брекетах це неможливо, тому що все контролює лікар-ортодонт. Ось, і також можливість підготувати пацієнта до майбутнього або протезування, або імплантації. Це теж досить чітко можна зробити на комп'ютері, тому що кожну висоту регулює сам лікар, якщо він буде переміщати зуби вручну, складавши план лікування. Тобто це дає прогнозований результат перед наступним ортопедичним або терапевтичним лікуванням, коли потрібно далі продовжити лікування.
Угу.
Угу.
А як взагалі <clears throat> відбувається носіння їх? Тобто їх треба знімати тоді, коли є прийом їжі, так, і обов'язково повертати. Скільки, от це має бути як наче цілодобово, так, окрім прийомів їжі, чи є якісь просто обов'язкові години, в яких, там, не знаю, 10 годин на добу?
Так, пацієнти обов'язково одягають їх на ніч і також 20-22 години на добу.
Угу.
Тобто є 2 години для гігієни, для прийому їжі. Тобто в разі цього, якщо пацієнт не буде доношувати, з'являється похибка в лікуванні. Ось, тому що кожен...
То просто це триває довше тоді.
Так, просто триває довше і доводиться ставити лікування на паузу, виготовляти декілька нових елайнерів і вже з цього етапу йти до кінцевого результату. Просто це буде тривати на декілька там тижнів, місяців довше.
Угу.
Тому важливо доношувати, ось, і саме дотримуватися рекомендацій. В капах не можна пити гарячої води, кави, тобто якщо це навіть якийсь напій, то його можна вживати, просто не гарячим.
Угу. Угу.
Угу.
Ось це теж, щоб лікування пройшло комфортно і без похибок.
Угу. А наскільки взагалі Ну, елайнер це ж для самих зубів наших краще, ніж брекети. Ну, я чисто інтуїтивно думаю, ми ж брекети клеїмо на зуби. Тобто дуже часто кажуть, що вони можуть повпливати там на якість там емалі чи щось таке. А плюс, коли носять брекети, дуже часто буває історія, що ця дуга, вона може царапати щоку і так далі. Тобто, і наскільки тут також переважає плюси в якості елайнерів?
Так, звісно, в брекет-системі є багато незручностей, тому що є дуга, яка може рухатися вправо, вліво, може витягуватися і колоти в щоку. Ось є замки, які теж мають свої виступи, і вони теж не досить комфортні для слизової. Елайнери, вони більш гладенькі, тобто мають гладеньку форму, і слизова краще до них звикає. Також на зубах з'являються такі атачмени, це наліпки на зубах, вони, на відміну від брекетів, мають менший трішки розмір, вони займають не всю там площу зуба і не всі зубчики, тобто не на всі зуби клеються атачмени. Зараз я розповім, чому вони клеяться.
Угу.
Тому що сам зуб має гладеньку форму, і щоб його порухати, потрібно нам якийсь важіль, да, за щось зачепитися.
За що зачепитися? Угу.
І коли ви одягаєте капу, є такий невеличкий клац, ви одягнули, і той зубчик, який має рухатися, він має свій особливий атачмент, або горизонтальної форми, або вертикальної, або крапочки. Це теж залежить від того руху, який буде відтворено. Ось в брекетах це клеються замки, вони теж клеються на спеціальний матеріал, і над ним може утворюватися або наліт збиратися. Ось його важче вичистити, тому що навколо брекета теж потрібно хоча б раз в 4 місяці ходити на гігієну, щоб тримати в гарній в чистоті брекет-систему.
Угу.
Ось, але самі атачмени, які клеються, вони досить легко знімаються резиночкою, тобто не потрібно нічого пиляти, додатково знімати. Вони невеличкого розміру, і для того, щоб зняти систему, потрібно просто забрати резинкою, такою поліровкою самі атачмени і все.
Угу.
Угу. Це дуже цікаво. А можна потримати, подивитися, як воно взагалі, наскільки воно тримається?
Є один секрет, щоб зняти їх.
А чи є такі випадки, для яких,
А ну, дай.
З внутрішньої сторони потрібно ось із піднебіння
наприклад, елайнери не спрацюють?
Ага, є.
спочатку одну сторону, потім іншу і знімати.
Так. Є, зняв, так. От вони максимально легенькі. І, ну, от мені таке враження, що воно, <laughs> напевно, на зубах може і не відчуватись особливо їх.
Ну, товщина невеличка є, відчувається, перші дні може з'явитися шепелявість, трішки стає важче говорити.
О, це, до речі, хотів запитати, чи буде шепелявий.
Так, але потім, якщо пацієнт дійсно носить, то він досить швидко адаптується і звикає, і шепелявість зникає.
Мене цікавить питання, чи є випадки, де елайнери не зможуть допомогти, де точно потрібні брекети?
Так, є ситуації, коли потрібно зробити велике розширення. Для цього поєднують із елайнерами, додатковий розширювач ставлять або додаткові мікроімпланти фіксують. Це теж є такі додаткові матеріали, які допомагають елайнерам працювати. Також фіксують, крім мікроімплантів, Різні еластики, теж кнопочки, це теж допомагає поєднати лікування і з елайнерами, і з допоміжними такими системами.
Клас. Скільки часу приблизно займає ось, ну, не знаю, середньостатистичний випадок пацієнта?
Приблизно рік часу. Тобто мінімальні терміни, це теж залежить від пацієнта. Буває таке, що 2 місяці, 4, буває 9, це теж індивідуально, але середні терміни – це приблизно рік-півтора. Це скупченість невеличкий, похибка в прикусі, тобто все.
Угу. Наскільки це доступна історія в порівнянні, знову ж таки, з брекет-системою, тому що і брекет-система, ну, для багатьох не дешеве задоволення. Яка цінова політика в питанні вирівнювання елайнерами? Це значно дорожче, ніж брекетами, чи, в принципі, в порівнянні плюс-мінус може бути так само?
Мгм. Так, це трішки дорожча система, тому що ви купляєте комплекс лікування і задіяний не тільки лікар, а і лікарі, які планують, плюс виготовлення теж, доставка елайнерів залежить від системи, яку ви обираєте. Ось це або іноземного виробництва, або українського виробництва може бути, і вже залежить від цього ціна. Також ціна залежить від кількості елайнерів. Чим більша кількість елайнерів, тим дорожче. Також є стоматологи, які діляться все на кейси, тобто там до 20 елайнерів буде одна сума, до 30, до 40 і безлімітна кількість елайнерів.
Угу.
Тому все це ж залежить від кількості. Ось, порівняно з брекетами, це зараз наразі трішечки дорожче, ось, але сама брекет-система теж вимагає додаткового обслуговування, і вона оплачується окремо. І це може затягнутися на рік, два, три, і якщо додати цю всю суму, вона теж дорого.
Угу. Тобто оце те, що ми говоримо, що елайнери дають більше таку автономність пацієнту, відповідно, ми в рази менше, рідше відвідуємо ортодонта і економимо як мінімум на цьому. Тобто, напевно, якщо десь скласти потім <laughs> глобальну цю суму, може вийти плюс-мінус так само.
Так. Економічно вигідніше, так.
Слухайте, мені здається, дуже крута ідея. Я прямо аж не знаю, може сходити на консультацію раптом <laughs> треба підрівняти дещо, що з дитинства вже пішло не туди. Як тобі?
Дуже класно. Я не думала, що це настільки універсальний засіб. Мені чомусь здавалося, що це для якихось легких випадків, але я побачила оці фіксатори, от у нас супер класно, я розумію, що і надійно, і, в принципі, ви пояснили, як користуватися.
Угу. Так, зараз ортодонтія вона вийшла на новий рівень і з кожним роком зростає універсальність елайнерів і поєднання з іншими системами, навіть частковою брекет-системою можна поєднати. Це теж індивідуально, якщо доводиться рівняти прям складні випадки, то вони зараз наразі досить ефективні. Ось, і плюс можна скласти план лікування, де ви побачите, як ваші зуби будуть рухатись, як вони будуть виглядати в кінцевому результаті. Це теж досить класно для пацієнтів. Є клініки, які одразу в той самий день вам складають візуалізацію, і можна починати лікуватися.
Клас. Ми живемо в якомусь майбутньому.
<laughs> Слухай, ну прогрес же ж не стоїть.
Круто.
<laughs> Він іде, а ми просто, може, десь на місці. Дякуємо дуже вам за цю розмову, за наглядність, за те, що поділилися досвідом. Друзі, от подивіться, все можливо, якщо навіть зараз у вас Можливо, вам вже далеко не 20 років, але ви хочете зробити гарну посмішку, все це можливо. І, як бачите, дуже доступно і навіть естетично. З нами в студії Тетяна Мельничук, лікарка-ортодонтка клініки Вілла Луїза міста Києва. Говорили про елайнери. Будьте здоровими, нехай все вдається.